Привіт всім! Ну що ж, нарешті заняття, екзамени закінчились, і я пропоную вам п'ятірку цікавої художньої літератури для старшокласників і молоді, яку буде цікаво почитати цього літа. І п'яте місце я віддаю книзі Еми Клайн «Дівчата». Це книга заснована на реальних подіях, які відбувалися в сімдесяті роки в Америці. І пов'язані вони зі страшним злочином, жертвою, однією жертвою яких була дружина відомого режисера Романа Поланські, і ватажком секти, яка скоїла ці злочини, був Чарльз Менсон, який зараз відбуває пожиттєве ув'язнення. А мова йде від першої особи, від дівчини, якій чотирнадцять років на той момент, коли стаються ці злочини. Вона досить таки занедбана своїми батьками, які займаються пошуком себе, свого нового життя, а до дівчини нікому немає діла, і вона потрапляє до цієї секти, яка веде певний спосіб життя, я б назвала його таким крайнощами е, хіппі руху, бо там є всі атрибути, і вільне кохання, наркотики, побут позбавлений будь-якої охайності і таке інше, і харизматичний лідер, який повністю поглинає увагу дівчат, пропонує я їм таку, ну, досить таки збочену увагу і любов, а дівчата ладні виконувати будь-які його забаганки. Книга має застереження для молоді старшої вісімнадцяти років, тому що тут є дещо еротичні, порнографічні такі сцени, особливо якщо вважати, що вони відбуваються з дівчинкою чотирнадцяти років. Четверте місце я віддаю книзі Емілі Локгарт «Ми були брехунами». Досить таки цікава книга, роман «Саспенс». Це роман, який тримає в напрузі нас протягом всієї книги, і лише наприкінці ми знаємо розв'язку. Дуже велика таємниця, тому що головна героїня втрачає пам'ять і не знає, що ж там відбулося одного літа на власному острові її дідуся. Всі намагаються від неї приховати. Якщо ви читатимете цю книгу, не заглядайте на останні сторінки, моя порада, вони вас справді вразять. Третє місце я віддаю книзі «Шістка воронів» авторки Лі Бардуго від видавництва «Віват». Це дуологія, другу частину «Віват» обіцяє нам у вересні випустити. Я прочитала першу, і вона про вигаданий світ, фентезійний світ, де шість героїв, молодих героїв, яким від п'ятнадцяти до двадцяти років об'єднуються для того, щоб скоїти неймовірне викрадення людини.
Як їм це вдається, чи вдається їм це взагалі, ви дізнаєтесь зі сторінок цієї книги. Хочу лише сказати, що окрім вигадно, вигаданого, майстерно прописаного світу, тут ще є все те, що відбувається з молодими людьми. Це і дружба, це протистояння, конкуренція і кохання, яке не завжди супроводжується відвертістю. Друге місце я віддаю книзі Ренбоу Роуел «Фанатка». Це книга про двох дівчат-близнючок, які потрапляють до коледжу у гуртожиток, але кожна йде своїм шляхом, вони такі собі антиподи. Кет пише фанфіки, це продовження відомих книжок фентезі про хлопчика-чаклуна. І Кет живе у цьому вигаданому світі, в неї дуже великі проблеми з комунікацією з однолітками. А от її сестра Рен веде дуже активне студентське життя, вечірки, алкоголь, спілкування з однолітками. І тим не менш вони знаходять спільну мову, знаходять кохання і певним чином все налагоджується. Дуже цікава книга і про писемництво, про пошук себе, про амбіції, про мету. Мені здається, ну, жодна людина, жодна молода людина не залишиться байдужою до цієї книги. І п'яте місце я віддаю книзі Френка Герберта «Дюна». Ця книга потрапила в мене у перелік книг для молоді саме тому, що головний герой, герой Пол Артрід, якому п'ятнадцять років на початку книги, і він є спадкоємцем планети, планети Арракіс, яку місцеві називають Дюною. Незважаючи на свій вік, Пол Артрід дуже харизматичний лідер, він очолює місцевих жителів для того, щоб протистояти ненажерливим корпораціям, ненажерливим володарям Всесвіту. Як їм це вдається, як вони взагалі намагаються здолати ті природні умови, які є на планеті Дюна, а це суцільний пісок, відсутність вологи, дивні мешканці, як то величезні хробаки і таке інше. І, звичайно, те, що буває у книгах пригодницьких, у книгах фантастичних, це протистояння кланів, це пошуки вирішення дуже страшних екологічних проблем, це міжгалактичні переміщення і, звичайно, кохання. Книга «Дюна» є визнаним твором. Це одна з найкращих робіт у світі фантастики, світової літератури, тому обов'язково, якщо ви ще не ознайомились з нею, якщо не читали «Дюну», то я вам просто раджу, раджу прочитати цю книгу.
Ну, ось така п'ятірка, яка, на мою думку, буде цікава, яка буде для вас корисною для прочитання цього літа. Обов'язково оцінюйте це відео, залишайтесь на каналі, далі буде ще цікавіше.